Привіт! Зараз я вам розповім про настільну гру «Прадавні історії». Це локалізація настолки Prehistory видавництвом Ігромаг. І це в нас гра, де ви будете грати за такого собі шамана племені під час, бачите, такого дуже старовинного часу. І ваше плем'я буде уходити на полювання, там вполювати тварин, будуть приходити вам про це розповідати, і ви будете малювати цих тварин у вашій власній печері. Але так, як цього захочуть старішини. За механіками ви тут будете вибирати картки, хто швидше піде і які частки захопить собі, і потім ви їх будете за певним правилом розміщувати такою механікою полеміно, тобто тетрісоподібні тайли в себе в печері, виконуючи різноманітні завдання. Вона дуже-дуже легка, зрозуміла, дуже швидка і при цьому гарна та приємна. Давайте я вам розповім правила цієї настолки, покажу її компоненти, а потім поділюся власними враженнями. Ось на стартовий розклад на двох. Ви отримуєте свою колоду карток, свої 8 тотемів і свою печеру. І ви готові починати. У цій грі ви жерці у племені. І ваша задача позбутися ось цих тотемів. Ви кожен раунд посилаєте мисливців полювати на тваринок, які є на цьому полі, і вони їх приносять, і ви ніби малюєте історію про цих тваринок у себе на власному планшеті, який є вашою печерою. І ви малюєте цих тваринок таким чином, щоб виконувати завдання старішин, які вказані тут на полі, і ось тут на додаткових картках цілей. Перший, хто позбудеться всіх тотемів, виграє. Як же це відбувається? Ви граєте багато раундів, поки хтось не виграє, і обов'язково буде переможець. І на початку у вас 3 картки на руці у кожного. Кожен раунд спочатку ви посилаєте мисливців, власне, полювати. Ви викладаєте з руки, скільки хочете карток, від 0 до хоч усіх. Наприклад, я усі послав, а цей гравець одну. І ми вскриваємо, і в мене ось 12, а в нього 3. Перший ходить завжди той, в кого сума менша. Якби ж сума була рівна, то ми б визначали по ось цій додатковій цифрі. В кого ця цифра більша, той ходить першим. Ну і завжди на менших картках цифра більша, а найбільших менша. В нас тут є декілька місць, де ви можете полювати. До речі, це поле двостороннє, і ця сторона для 2-3 гравців, а з іншої сторони поле на 4-5 гравців. І, власне, вам потрібно вибирати сторону в залежності від того, скільки у вас тваринок. Тож ви посилаєте своїх мисливців, і ви можете їх хоч усіх разом послати в одне місце, або можете їх розділити. Не можна картку розділити, але різних мисливців можна в різні місця посилати. І в нас тут на місцях є дві цифри вказано. Червона цифра від 1 до 3, а зелена від 4+. Тобто, якщо я двійкою піду сюди, то я зможу забрати цю частинку, але в мене буде одне поранення. Або можу четвірку і тоді отримаю цю штуку, але в мене не буде поранення.
Або я можу їх 6 взяти і вже піти сюди і отримати поранення, але тоді б краще тільки четвіркою. Або, наприклад, на 8 я би міг вже зелененьку тут взяти. І, як ви розумієте, ті, хто ходять перед вами, скоріше, ніж ви, вони забирають тваринок з поля, і ви вже не можете в цьому раунді забрати тих тваринок, яких забрали до вас, тому що місця залишаються пусті. І коли ви їх забираєте, ви розміщуєте їх в себе на планшеті. Я зараз розповім як, коли поясню, що ж позначають ці поломані та цілі стріли. Це в нас означає, чи отримали ви поранення чи ні під час полювання. І для цього в нас є ось ця підказка в кожного гравця. Якщо ви не отримали жодної фігурки, то ви наприкінці ходу тягнете 3 картки. Якщо ви щось вполювали, при цьому не отримали поранення, ви отримаєте 2 картки. Якщо щось вполювали, отримали одне поранення, отримуєте одну картку. Якщо ви отримали 2 або більше поранень, ви взагалі не отримуєте карток. Тож, так виходите, і у вас тут виходить менеджмент в залежності від того, як ви полюєте. На наступний хід, наприклад, я тут вполював, в мене от 12, я вполював би ось цю частинку і витягав би нові 3 карти. Ними б вже грав. Але якщо хочу вполювати якусь там дорогу тварину, наприклад, ось легендарна тварина коштує від 13 до 15 і аж 16, щоб не отримати поранення, то мені потрібно декілька ходів, наприклад, нічого не робити, щоб назбирати необхідну суму. Печера. Розміщувати тваринок ви повинні завжди, починаючи з ось цього стовпчика, який знаходиться зліва. І коли я розмістив тварину, наступних тварин я можу вже розміщувати поруч з цією тваринкою. Але при цьому, наприклад, тут є ось ці стартові дві тваринки, я можу вже використовувати цю, тому що я до неї дотикаюся. Наприклад, ось таким чином. При цьому ви можете перегортати свою фігурку, але не можна її якось там розміщувати таким чином, щоб ноги тварин вказували не вниз. Тому що стародавні люди, вони не розуміють, що таке абстрактне мистецтво, вони просто малюють тварин так вони, як вони є. Якщо ви закриваєте оцю ладоньку або ці дві ладоньки, це залишки минулого плем'я з цієї печери, то ви отримаєте одну картку або дві відповідно. І ви розміщите тут тваринок для того, щоб виконати власне побажання ватажків племені. І у нас є побажання, які завжди спрацьовують. Якщо ви заповните один стовпчик або один рядок, або схопите легендарну тварину, то ви завжди викладаєте сюди один тотем. І також є цілі на кожну партію, які змінюються кожен раз. І перший, хто виконав таку ціль, він кладе туди цю кількість тотемів, тобто в цьому випадку 2. А вже і кожен наступний гравець кладе туди тільки один тотем. І наприкінці ходу оновлюються ось ці всі штуки, які хтось забрав, і починається новий раунд. І так ви граєте. Дуже прості правила, ви просто відкриваєте картки, ходите по черзі, ходить той, у кого менша сума, забираєте цих тваринок, розміщуєте їх в себе на планшеті і намагаєтеся виконати завдання з цих карток і загальні завдання. Самі оці цілі, вони двосторонні. Одна сторона сонячна, друга місячна, і сонячні сторони, вони трошки зрозуміліші та легші, ніж місячні, але загалом я їх просто міксую і беру декілька цілей таких, декілька таких. Ну, давайте я вам декілька покажу. Ось тут, наприклад, вам потрібно прокласти довгу лінію, яка поєднує ці два кути.
Тут вам потрібно просто розмістити хоч по тайлу в кожному з кутів. Тут вам потрібно вашого мисливця, який у вас є вже в печері, повністю оточити. Тут вам потрібно навколо вашого мисливця розмістити різних тварин. Тут вам потрібно оточити різними тваринами обох ваших тваринок стартових, які у вас є на планшеті, але за це ви витрачаєте цілих 3 тотеми. Тут вам потрібно пов'язати між собою дві ваших тваринки. Тут потрібно забрати з поля за один раунд 3 різні тварини мисливством. Тут просто розмістити 5 одинарних тваринок на вашому планшеті. І так далі. Тут, як бачите, тут дуже різноманітні цілі. Ось така в нас дуже проста гра, в якій завдяки різноманітним цілям ви отримуєте реіграбельність. По компонентам. Тут у нас отака гарненька коробочка. І всередині правила. Дуже коротесенькі і зрозумілі. І тут є пояснення усіх оцих спеціальних карток з місіями, ви можете подивитися. Оці печери мені дуже подобаються, вони класні. І круто, що вони двошарові, і тому ще легше пояснити, як саме потрібно оці штуки викладати, що вам навіть без пояснення зрозуміло, що їх не можна викладати сюди, або вони не можуть виходити. Це, типу, самоочевидно через сам дизайн. Але оці штуки, оці три, вам потрібно буде перед першою партією самим наклеїти. В коробці є там такі наліпки, і оці штучки ви самі наклеїте. Але вони потім тримаються добре. Якщо спеціально їх не видряпувати, то вони ось так от, ну, виглядає, що ніби вони одразу частина цієї печери. Всі оці тваринки, вони прикольно дуже зроблені, тому що вони картонні, але при цьому вони так вирізані і здизайнені, що здається, що вони не рівні. І це дуже прикольно і приємно, що цей дизайн підходить під тему. Картки тут гарної якості, вони приємні, ними приємно гратися, на них приємні малюночки, інфографіка, ну, ці цифри зрозумілі, але, ну, ось вони саме на відчуття приємні. І круто, що є тут ці підказки, тому що оце найскладніша штука в грі, щоб запам'ятати, скільки карток ви коли тягнете, а у вас одразу є до неї підказка. Ну і у нас оце двостороннє поле. Дуже прикольне, зручне, яскраве. Загалом, усі компоненти в цій грі мені подобаються. Це дуже крута по компонентах гра, вона яскрава, приємна. Єдиний мінус – це те, що немає пакетиків, щоб витягати оці різноманітні штучки. Але загалом по компонентах це топчик. Тож, це в нас проста, гарна та приємна настолка, яка дуже швидко плинає. Серйозно, перші рази ви прямо не очікуєте, наскільки ж швидко плинає партія цю настільну гру. І ви одразу будете грати ще одну, тому що, ну, знаєте, типу, ми ж не награлися. Може, це через те, що ви отримуєте цю печеру, яку, здається, ви будете повністю заповнювати цими вашими тваринками, але ж Вам точно не вдасться заповнити її всю. Коли ви заповните її наполовину, гра вже закінчиться. За правилами гра дуже легко пояснюється. Тут є два елементи в грі. Спочатку розіграш ваших мисливців, а потім, власне, викладання на ваш планшет, тобто на вашу печеру цих самих тварин. І обидві ці частини дуже зрозуміло працюють механічно і тематично це пояснюється. І взагалі новачкам легко її пояснити, вони одразу починають грати. І загалом за рівнем складності це в нас така дуже легка сімейна настільна гра. І я думаю, що це gateway для новачків. Вона зовсім проста, тобто можна через неї вже приводити людей у хобі. Причому вона гарно грається від 2 до 5 гравців, але на двох або на чотирьох, мені здається, дуже мало взаємодії тут. Ви прям мало до одне одному заважаєте. Ну, на чотирьох ви хоч якось там штовхаєтесь, коли викладаєте цих мисливців і намагаєтеся швидше походити. На двох взагалі це просто яка сімейна, ви кожен собі щось викладаєте і просто на одному полі бавитесь. Ну, ще ось на трьох або п'ятьох, то бувають такі моменти, що вам навіть чогось може не вистачити. І, власне, мені так було цікавіше. Але, ну, ось дуже рідко бувають такі ситуації, коли ось вам прям нічого не вистачить, чи коли ви ось прям захотіли щось, розіграли картки і не отримуєте. Загалом, якщо ви там назбирали багато, багато велику якусь цифру, хочете легендарну тварину, то її, ну, рідко хтось отримує, тому ви її заберете. Якщо ж ви хочете оцю малесеньку штуку, то ви просто викладаєте там найменшу одну картку і, скоріш за все, також її заберете. Тобто вона все ж таки така дуже лояльна до гравців і не буде такого, що ви залишаєтесь ні з чим. Але навіть якщо сталося таке, що вам не вистачило тварин, то це не відчувається жахливо, тому що наприкінці ходу ви будете тягнути цілих 3 картки, що у цій грі дуже круто. І взагалі оця механіка з картками, з тим, скільки ви їх на наступний раз тягнете, що можуть бути раунди, коли ви взагалі не розігруєте картки, це ваше стратегічне рішення, мені здалося досить цікавою, і навіть я не пам'ятаю, щоб я бачив саме ось таку механіку в іграх. І те, що тут додає реіграбельності, це, власне, оці цілі, які двосторонні, які тут різноманітні, і саме їх комбінації кожної партії додають вам різноманіття в цій грі і реіграбельності, і дійсно вони відчуваються різними. Загалом, flow гри кожного разу, в принципі, один і той самий. Тобто я б не сказав, що тут прям безліч реіграбельності. Але ось саме цілі, вони забезпечують вам багато різних партій. Ще ось є деякий мінус з тим, що гра занадто швидка, і мінус тут в тому, що в неї не дуже епічний фінал. Як би це пояснити, що вона іноді відчувається обірваною. Тобто ви граєте, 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 і потім тільки помічаєте, що хтось дуже сильно вирвався вперед, і ось він ось-ось виграє. І він зазвичай за один-два ходи виграє. І тут часто таке може бути, що ось ви граєте, розганяєтесь, щось плануєте, оп, і гра закінчилась. Тут нема такого, знаєте, ось що гра вибудовується, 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 і там якось епічно вона завершується, коли наприкінці ви робите якісь круті ходи. Ні, ви загалом просто продовжуєте вибудовувати свою власну печеру. І кінець через це іноді відчувається трошечки зрізаним. І ще очевидний мінус в цій грі – це те, що тут нема окремих пакетиків для ваших оцих тайлів, і вам їх потрібно викладати іноді на поле так, щоб ви не бачили, яку тварину ви саме викладаєте. Тому що іноді важливо, якщо ви збираєте для певних цілей тварин однакових або різних. І може, що вам не заходить якась тварина, або ви можете собі підгледіти, яка вам підійде. Або ви можете бачити просто, яка прийде наступною, якщо вони стопкою у вас лежать. То ми вигадували, що ми їх засовували або в пакетики, або в кришку під коробки клали. Але найкраще рішення тут – це, звичайно, використовувати якісь ще додаткові мішечки, бо їх тут не вистачає. Ну і для мене ця гра занадто легка, але загалом я думаю, що це хороша, приємна, гарна, швидка сімейна настолка, яку я з задоволенням давав новачкам, і вони в мене ось сідали, грали і грали одразу ще одну партію. Це гра, яка грається декілька партій підряд, і я бачу, люди в ній отримують задоволення. І наприкінці відео я, як зазвичай, пораджу вам ще дві настільні гри з такою ж механікою полеміно, тобто з механікою викладання тетрісоподібних тайлів кудись там на ваш планшет. Перша настільна гра – Печворк. Це така дуельна, дуже приємна настолка, в якій ви кожен шиєте своє власне покривало. І кожен такий тайлик тетрисоподібний, який ви берете, він коштує скількись гудзиків і вартує скількись часу, щоб його пошити. Але при цьому деякі частки навпаки приносять вам гудзики. Тобто тут є така деяка гудзикова економічна складова, але при цьому гра дуже ненапряжна і приємна. І друга настільна гра, яку я вам пораджу, це настолка «Острів котів». Приємна, сімейна, така велика вже гра з рівнями поскладнення, з додатковими доповненнями, які ви можете купувати. Це настолка, у якій ви рятуєте чарівних котиків з острова, поки до них не приїде якась там жахлива штука. І ви розміщуєте цих котиків, власне, на своєму кораблі, виконуючи різноманітні завдання на своїх картках та на загальних картках. Також приємний сімейний настільний процес. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і спокійної вам та нудної ночі.